Шановні друзі, ви знаєте, я думаю, що для вас буде цікаво почути від мене все, що відбувається і на фронті, і в Україні, тому що ми буквально щойно, більше не щойно, в обід прибули з України. Але в першу чергу я хотів би подякувати всім вам за велике серце і велику душу, тому що з початку агресії Російської Федерації проти України нам дуже важко було. Україні дуже важко було. Дуже важко було армії, тому що ну, армії практично не існувало. Режим Януковича зробив все можливе для того, щоб не було людей, які здатні захищати свою країну. Спочатку агресії готові захищати Україну було п'ять-шість тисяч чоловік. Хоча чисельність армії складала сто сорок шість — сто сорок п'ять тисяч. Решта було небоєздатне, непідготовлене, техніка не оснащена, не обладнана, не заправлена, особовий склад не підготовлений. Звичайно, коли міністром оборони призначали громадян Російської Федерації, іншого очікувати було важко. В таких умовах ми починали бойові дії. Практично на складах не було запасів, вони були пусті. Я сказав, що техніка вже не було, не була готова і особовий склад був не навчений. Говорити про патріотизм дуже було важко. Мобілізаційний ресурс був відсутній і облік його знищений. Але, знаєте, завдяки таким українцям, як ви, і таких українців дуже багато по всьому світу, дуже багато патріотів проживають в Україні. На першому етапі, завдяки вашій допомозі, підтримці, ми спромоглись вистояти, ми спромоглись набрати м'язи. І сьогодні я хотів би звітувати, в тому числі перед вами, що Україна сьогодні вже інша. І Збройні сили України сьогодні вже інші. Хоча, звичайно, що роботи дуже багато. Знаєте, в залежності від того, по яким причинам ви не на Україні сьогодні, або працюєте, або на е, постійне місце проживання переїхали, ви залишились в серці українців.
Ще скажу, з сильним і великим серцем, і з великою душою. І я хотів би сьогодні кожному з вас і всім громадянам, всім українцям, верніше, подякувати за ту підтримку. Вона нам дуже потрібна. Ми маємо відчувати, що ми не залишились наодинці з ворогом, який має мільйонну армію і має другий в світі ядерний потенціал. Я хотів би сказати, що <clears throat> на сьогодні я прибув в Португалію для того, щоб провести завтра ряд зустрічей з міністром оборони, з начальником Генерального штабу, з іншими посадовцями. Нам треба шукати друзів, нам треба країни перетягувати на свій бік, розказувати і показувати реальні дії, які відбуваються сьогодні в Україні. А це можна зробити тільки тоді, коли дивишся в очі і коли говориш правду. У нас немає таких потенціалів величезних, у нас немає такого ресурсу фінансового для того, щоб тягатися з Москвою в питаннях пропаганди. І в цій війні ми можемо виграти тільки завдяки тому, коли будемо говорити правду. На сьогодні ситуація, яка склалася у нас в Донецьку і Луганську, залишається дуже важкою. На жаль, Мінські угоди вони дали нам можливість е, переформатувати сили, значить, підготувати резерви, я про це скажу трохи нижче, і утримати ситуацію. На жаль, Російська Федерація не виконує жодного пункту Мінських угод. Я не буду казати за весь термін, але скажу тільки за шістнадцятий рік. шістнадцять тисяч разів Російська Федерація порушила режим тиші. шістнадцять тисяч разів. Тільки в цьому році у нас загинуло двісті двадцять три чоловіка. тисяча чотириста отримали поранення. Взагалі, під час ну, майже три роки бойових дій ми втратили трохи більше десяти тисяч особового складу. Ну, тут я маю на увазі вісім тисяч цивільних, цивільного населення, вісім тисяч. І дві тисячі сто дванадцять е, військових. Поранення отримало близько двадцять тисяч чоловік. Із них сім тисяч військових і, ну, тринадцять тисяч цивільного населення.
Два з половиною мільйона людей залишились без можливості проживати там, де вони виросли, де вони працювали, і стали біженцями. Ви проживаєте в Європі. В Європу приїхало там, по різним підрахункам там, до полумільйона людей. І Європа захлинулася від наплива е, іммігрантів. У нас іммігрантами в Україні стало два з половиною мільйони. Із них більшість приїхала в Україну. Звичайно, такої ситуації, коли нам розказували, що Росія перекриє газ і ми помремо, коли нам розказували все життя про те, що перестануть працювати військово-промисловий комплекс, перестануть працювати заводи, тому що ми все так зав'язано і Україна розвалиться, не так сталося, як гадалося. Ми вже другий рік без російського газу, ми без вугілля, ми без е, е, співпраці з Російською Федерацією, і від того Україна стає сильнішою. На сьогодні Російська, Російська Федерація в Донецькій і Луганській зосередила величезне групування військ. Вони створили два армійські корпуси чисельністю тридцять чотири тисячі чоловік. Крім того, п'ять тисяч регулярних військ Російської Федерації знаходиться на території Донецька і Луганська. В цілому це виходить ну, майже сорок тисяч військ знаходиться на території Донецька і Луганська. Щоб ви зрозуміли, чисельність вони завели туди тільки танків шістсот одиниць. Ну, для порівняння, в Португалії їх, е, зараз точно скажу, ну, діючих десь тридцять чотири, по-моєму, а всього рахується скільки? двісті. В Португалії двісті. В, е, в Англії і Німеччині менші разом, у них трохи більше, там двісті, по двісті п'ятдесят, ніж стільки, скільки завела Росія тільки в Донецьк і Луганськ. тисяча триста броньованих бойових машин. Значить, шістсот, сімсот п'ятдесят артилерійських систем, триста систем залпового вогню. Угрупування, звичайно, що величезне. По всій кордону з України Російська Федерація зосередила угрупування разом з Кримом чисельністю на, на сьогоднішній день, крім того, що знаходиться на території України, на кордоні ще сорок тисяч чоловік. Розгорнули дві армії нові і дві дивізії. Звичайно, що е, говорити про те, що <clears throat> Російська Федерація збирається е, міняти риторику, політику по відношенню до України. Я думаю, що ну, дуже важко. Дуже важко. І е, тут я хотів би сказати, що я сьогодні включив, я в Україні немає можливості, слава Богу, дивитися російське телебачення, а в готелі включив. Звичайно, що коли слухаєш, як вони говорять, то через двадцять хвилин починаєш сам вірити в те, що вони кажуть. Вони кажуть дуже впевнено. Наприклад, я знав, що ми сьогодні наступали на Донецьк. От, по телебаченню. От. Я сьогодні знав, що ми наступали в районі Широкіна. Звичайно, що брехня. Зранку до ночі. Брехня, яка е, побудована на тому, щоб сьогодні зробити з України е, країну, яка є сама агресором. Головна мета, яка ставить перед собою Путін, це зробити із жертви винного. До речі, в багатьох країнах світу йому це вдається. Тому що потенціал і фінанси вкладені величезні. Вдається, тому що, <clears throat> на жаль, якщо на першому етапі ще була така різка і критика, і підтримка, то тоді, коли Європа захлинулася іммігрантами, а ви подумайте, як так могло статися, якщо ну, іммігрант то людина яка? От приїхала, у нього грошей нема, біженці, верніше, Сирії. У нього грошей немає, це бідні люди там. Вони втікали, взяли з собою всі речі. Як вони оказалися в Германії, в Італії, в Франції, дійшли до Великої Британії. Кожен із них мав з собою гроші, мінімум п'ятсот євро. Хто їм ті гроші дав? І для чого? Для того, щоб підірвати Європу, для того, щоб створити е- невпевненість, для того, щоб Європа забула про Україну, забула про підтримку України. І е- в такій ситуації, звичайно, на перший план виходить наша самостійність і наше прагнення бути незалежними. Я хотів би сказати, що я не знаю, хто коли був з вас в Україні останній раз, але я хотів би сказати, що стосується Збройних сил. Е- Я вже казав, що коли починалась війна, у нас було п'ять-шість тисяч чоловік готово вести бойові дії. Чисельність була сто сорок п'ять. Всього у нас чисельність Збройних сил двісті п'ятдесят тисяч, а була і двісті вісімдесят. Ми, е, якщо порівняти, е, наприклад, на контрактну службу, у нас дуже багато урядів, які були до цього, обіцяли всім, що у нас буде контрактна армія. Але ці обіцянки залишилися обіцянками. У нас сьогодні із двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік тільки двадцять тисяч, двадцять чотири тисячі – це строкова служба. І то вони в зону проведення терористичних операцій не залучаються. І на службу вони призиваються не з вісімнадцяти років, а з двадцяти.
Вони несуть службу в частинах забезпечення і не в районі проведення е, антитерористичної операції, для того, щоб е, мати мобілізаційний ресурс, для того, щоб готувати молодих хлопців. Якщо порівняти е, контрактну армію, то е, минулі роки ми в рік набирали до трьох тисяч контрактників. В цьому році до війська прийшло сімдесят тисяч людей по контракту. Кожен місяць приходило по п'ять-шість тисяч, ну, деколи п'ять-шість, по-різному було. За рахунок чого? Ми підвищили грошове утримання, підтримали соціальний пакет, ми значно покращили систему логістичного забезпечення. Форму одежі, екіпування. Звичайно, роботи ще дуже багато. Почав відбудовуватись військово-промисловий комплекс. Ми ж почали робити свою зброю, нові броньовані техніка, нові протитанкові засоби, нові засоби П П О і інші засоби, які дають нам можливість захищати свою країну. За ці два роки ми підготували стотисячний резерв. Це люди, які вже е, були учасниками бойових дій, які мають бойовий досвід, які були призвані по мобілізації і після цього були звільнені. До речі, я не знаю іншої країни світу, де під час ведення бойових дій країна відмовлялась від мобілізації. В Україні ми це зробили для того, щоб надати, у нас іншого шляху немає, для того, щоб надати можливість розвивати економіці. Тому що багато людей з економіки прийшли з підприємств до е, лав Збройних сил. Ми відмовилися від мобілізації. Ми створили стотисячний резерв людей, які не було, як раніше, там, чи з військкомату, вони, кожен знає своє місце в кожній частині. І тільки якщо необхідність буде е, прибути і стати до зброї, вони на протязі, ми це робили в минулому році, там проводили по десять тисяч за два-три дня ми збирали хлопців, які, і, до речі, я хотів би сказати, що всі прибували. І ми з ними проводили навчання. Ми вперше за останні часи, роки провели ракетне навчання. Причому проводили там, де ми визначили, а не там, де нам визначала Росія. На своїй території, не порушуючи жодного міжнародної угоди. Я скажу так, що коли ми проводили ці навчання, Російська Федерація підняла два полка авіаційних, спостерігала і так далі, і так далі. За нами вони були такі, вони не очікували, тому, що ми підемо на це, тому що вони нам погрожували, що вони несуть по нам ракетний удар. Знаєте, Я коли зустрічаюся з деякими представниками європейських країн, і вони задають питання, може Путін дійти до Львова? Я їм сказав, кажу, якщо ви будете так себе поводити, як ви поводите зараз, він і до Ла-Манша дійде. Але і до Львова, звичайно, що потенціал він може дійти, але Україну він точно не отримає. Тому що я переходжу до іншого аспекту життя в Україні. Україна змінилася. Помінялися люди, е, е, міняється практично все. Міняється все. Йдуть реформи, йдуть не так, як хотілося б, але вони йдуть. І, е, знаєте, от, я переконаний в тому, що терикон неповернення, ми і точку неповернення ми пройшли. Вже ніхто так жити, як жив раніше, не буде. И великого братского народа в ближайшие десятилетия, а может и столетия, вряд ли тоже не будет, после десятитысячных потерь и убитых людей. Після того, як забрали Крим, і, знаєте, ще й в руку сунули нам в груди і там крутять нам внутрішні органи. Не буде, тому що міняється, йдуть реформи практично по всім напрямкам. Я, як член уряду, можу точно вам сказати, не завжди є правдою те, що показують по телебаченню, то, що ви читаєте в інтернеті. Проти нас працює сьогодні величезна махіна. На жаль, сьогодні вже більше загрози внутрі країни, ніж на Сході. Тому що купа людей, які отримують величезні гроші від Москви, сьогодні працюють проти України. Для того, щоб підірвати ізнутрі, для того, щоб зробити таким чином, щоб люди перестали вірити всім і всьому. Багато кроків зроблено в Україні. Багато реформ почали. Багато вже пройшли певний крок. Дають свої результати. Ви знаєте, що підняли і мінімальну зарплату вдвічі. Я розумію, що це дуже важко зробити зразу по всім напрямкам. Значить, децентралізація. На сьогодні об'єднані громади мають фінансовий потенціал в рази більше, ніж було раніше. Все пішло на місця, сели, але треба, треба часу для того, для того, щоб все це запрацювало в повному об'ємі. Треба час, робочі місця, заводи, щоб запрацювали. Я вам хотів сказати тільки військово-промисловий комплекс, от заводи військово-промислового комплексу. Якщо е, перший рік бойових дій ми спромоглись е, купити чотирнадцять одиниць нової техніки і відремонтувати три з половиною тисячі, то вже в дві тисячі п'ятнадцятому году ми е, закупили чотири з половиною тисячі одиниць нової, нової техніки і е, відремонтували тридцять п'ять одиниць техніки.
Відремонтували, від, модернізацію провели і так далі. Тобто заводи мають запрацювати. Україна і українці дуже розумні люди з великим потенціалом. Я думаю, що ті кроки, які вже зроблені, які будуть зроблені в подальшому, дадуть можливість стати Україні такою повноправною європейською країною. Знаєте, нам, ми завжди втрачали незалежність тоді, коли не вирішили дві основні проблеми. Навіть три. Економіка і фінанси, в принципі, це дві проблеми, їх, їх можна поєднати в одну. І тоді, коли у нас не було армії. І про це, до речі, знали наші вороги. Сьогодні у нас е, є армія, і сьогодні чому Путін відмовився від відкритої агресії проти України? Санкції працюють дуже добре. Підтримка всього суспільства в світі – це дуже добре і це дуже потрібно. Підтримка ваша дуже потрібна. Але він вже і знає, що е, легкої прогулянки по території України не буде. Коли починались бойові дії на сході України і Російська Федерація перетнули кордон України, у нас від Маріуполя до Києва не було жодної, жодного батальйону. Жодного батальйону. У нас сьогодні за цей час ми створили нових двадцять п'ять бригад. Чисельність військово-повітряних сил збільшилась вдвічі. Сьогодні у нас в зоні проведення терористичної операції сорок сім тисяч чоловік. На кожному полігоні по дві-три бригади проводять навчання. Тобто ці люди, які в будь-який час готові перекрити, і ми сьогодні, по большому рахунку, готові давати відповідь і по іншим напрямкам, загрозливим для України. І, на жаль, Криму, і з північ, південня, північі, верніше. От. І це, звичайно, що величезна робота, її зробити за один день неможливо. Тому перший, перша проблема, яка завжди підривала самостійність України, ні до кінця, але частково ми її вирішили. У нас іде зараз серйозне реформування Збройних сил, вона продовжується. У мене працюють чотири радника, ну, величезного стратегічного рівня Сполучених Штатів, з Великої Британії, вони постійно практично зі мною, з Канади, от, які допомагають мені реформувати Збройні сили. У нас працює комітет реформування, змінюються системи, підходи, підготовка, кадрова робота, змінюється відношення, змінюється забезпечення. Бюджет Міністерства оборони збільшився практично вдвічі.
Звичайно, що він завжди питає, багато грошей чи мало. Ну, я, напевно, був би зовсім поганим міністром і сказав би, що мені вистачить грошей. Але ми маємо стільки, скільки сьогодні Україна може дати грошей для Збройних сил. Робота йде практично по всім напрямкам реформування і Збройних сил. Ми поставили перед собою такі дуже амбітні плани до кінця дві тисячі вісімнадцятого року завершити реформування Міністерства оборони, до кінця дві тисячі двадцятого року завершити реформування в цілому Збройних сил. Збройних сил, які будуть відповідати всім стандартам Альянсу. Тому перший чинник, який впливав на незалежність України, створення армії, я рахую, що ми перший крок зробили дуже серйозно. Другий крок – економіка і фінанси. По економічним питанням, я ще раз кажу, по всім напрямкам ідуть серйозні реформи. Приймається серйозне рішення. На жаль, настільки було все, знаєте, централізовано, що практично навіть, я не знаю, не можна було купити, поміняти щось на формі одежі без постанови Кабінету Міністрів. Не можна було прийняти жодного рішення, там, відремонтувати дитячий садочок без рішення Кабінету Міністрів. От так зробили для того, щоб всі гроші проходили через Київ. Зараз це віддається громадам, для того, щоб вони рішення приймали. Питання економіки вирішується і питання фінансів. Останнє рішення щодо е, Приватбанка, величезний український банк. Знаєте, Коломойський, він всі уряди і всіх президентів тримав так, от, знаєте, дуже серйозно і шантажував. Тим, що він покладе повністю фінансову систему на коліна, якщо йогось там до нього щось будуть якісь міри приймати. Сьогодні рішення прийнято, і з цієї ситуації Україна виходить дуже добре. Тобто основні чинники, які впливають на незалежність України, запобіжники, верніше, поставлені. Я дуже сподіваюся, що нам вистачить і сил, і розуму, і бажання. Бажання у нас дуже багато для того, щоб завершити те, що ми почали. Всі разом, ви, ми, для того, щоб по бажанню ви могли повернутися до України, а якщо ні, то просто приїжджати і пишатися тим, що ви українці. Тому, що ми українці. Тому що кращого народу у світі немає. Просто деколи ми саме себе трохи недооцінюємо. І я думаю, що це сама велика наша помилка. Ми здатні жити самостійно, заможньо, в демократичному суспільстві. І я хотів би всіх вас подякувати за ту роботу, яку ви зробили. Використовуючи можливість привітати з святами, які були, і з Різдвом, і з Новим роком. І, до речі, вчора було якраз День Василя, якщо хто пам'ятає і святкує, в Україні ще святкують.
От, і побажати всім перемоги. Перемоги – це головне. Решта ми все побудуємо.